Вітаю вас, друзі! Ми з вами дійшли до шостого рівня тренувань в усних обчисленнях. Сьогодні додаємо двозначні числа способом доповнення до круглого числа. Спочатку розглянемо два зразки. Перший зразок 28 плюс 35. 28, найближче до нього кругле число 30. Не вистачає двійки. Ми додаємо двійку до 28 і віднімаємо від іншого доданку. Залишиться 33. Тобто 30 додати 33 – 63. Другий приклад. 47 додати 49. Найближче кругле число до 49 – 50. Додаємо до 49 одиницю, а з цього доданка забираємо одиницю. Ми одержимо приклад 46 додати 50. Це 96. Ідея полягає в тому, що ми замінюємо один приклад на інший, у якому один із доданків є круглим числом. А тепер переходимо до тренувань. Розв'язуємо перший приклад. 18 плюс 14. Обчислюйте. Перевіряємо. Найближче число кругле до 18 – 20. Отже, тут додаємо двійку, а з цього доданка забираємо двійку, віднімаємо. Одержимо 20, додати 12 – 32. Якщо правильно виконали, поставте собі плюсик, якщо ні – мінус. Наступний приклад 19 плюс 67. Обчислюйте. Доповнюємо 19 одиницею до 20, а звідси одиницю заберемо 66. 20 додати 66 – 86. Якщо правильно, ставте плюс, якщо неправильно – мінус. Хочу нагадати вам, що ми тренуємося усно обчислювати, тому ніяких допоміжних записів, окрім результату, не потрібно виконувати. Наступний приклад 28 додати 16. Обчислюйте. До 28 додаємо 2, 3, одержимо 30. Від 16 віднімаємо 2, одержимо 14. 30 плюс 14 одержимо 44. 37 плюс 29. Виконуйте.
Перевіряємо. 29 плюс 1 – 30, 37 мінус 1 – 36. Отже, цей приклад замінюємо на рівноцінний. 30 додати 36 дорівнює 66. Наступний приклад 45 плюс 38. Обчислюйте. Перевіряємо. 38 плюс 2 – 40, 45 мінус 2 – 43, 40 додати 43 – 83. Наступний приклад. 34 додати 29. Обчислюйте. Перевіряємо. 29 плюс 1 – 30, 34 мінус 1 – 33, 30 плюс 33 – 63. Ми розглянули 6 прикладів. Якщо ви набрали 6 плюсиків, можете припинити тренування і закінчити це заняття. Переходьте до наступного рівня. Якщо ж у вас був мінус, всі плюсики до того мінуса згорають, залишаються тільки ті, що після мінуса. Отже, ми знову рахуємо плюсики. Завдання набрати 6 плюсиків підряд. Наступний приклад 46 плюс 47. Перевіряємо. 47 плюс 3 – 50, 46 мінус 3 – 43, 50 плюс 43 – 93. Далі йдемо. 58 плюс 39. Перевіряємо. 39 плюс 1 – 40, 58 мінус 1 – 57, 40 плюс 57 – 97. Далі 63 плюс 18. Перевіряємо. 18 плюс 2 – 20, 63 мінус 2 – 61, 20 плюс 61 – 81. Якщо правильно плюс, неправильно мінус. Наступний приклад 44 плюс 29.
Перевіряємо. 29 плюс 1 – 30, 44 мінус 1 – 43, 30 плюс 43 – 73. Далі йдемо 38 плюс 47. Обчислюйте. Перевіряємо. 38 плюс 2 – 40. 47 мінус 2 – 45. 40 додати 45 – 85. Ще один приклад: 55 плюс 39. Перевіряємо. 39 плюс 1 – 40. 55 мінус 1 – 54. 40 плюс 54 – 94. Якщо вам не вдалося набрати 6 плюсів підряд, то ставте відео на початок і повторюйте це тренування. Якщо ж ви встигли набрати 6 нулів, 6 плюсиків підряд, то переходьте на наступний рівень. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному занятті.